Вітаю, дорогі глядачі. Ми вже говорили буквально пару днів назад, що Трамп справді надавив на кремлівського мудака, і той перелякався і вирішив переговорити з Трампом. Це буде в Будапешті. Зараз ми будемо говорити про цю зустріч, яка в п'ятницю відбувалася вже між президентами України і Сполучених Штатів. Завідомо ми розуміли, що вона буде доволі холосту, хоча деякі домовленості будуть закріплені в вигляді ППО, ми зараз будемо про це говорити. Але найважливішого не сталося. Ми зараз йдемо на новий такий виток спроби Трампа побачити в очах Путіна щось прекрасне. Путін, можливо, щось йому там запропонував. Ми зараз трошечки про це будемо говорити. І з хорошого, що цей новий такий виток, він не носить характер, що Україна має поступитися будь-чим. Так чи інакше, Трампу приходиться рахуватися з інтересами Європейського Союзу і України в першу чергу. Отже, останні пару днів українці були в очікуванні приємних новин. Здавалося, що Трамп доріс до передачі чогось такого, такої вундервафлі, яка справді зробить боляче, а вона б зробила боляче. Це справді не той інструмент, і взагалі немає тих інструментів, які можуть в цій війні там вирішити все на світі. Але для комбінованого удару тим, що ми вже б'ємо і можемо бити, томагавки справді б дуже-дуже б допомогли. Венс почав навіть притомні заяви говорити. Всі думали, що Кремль нарешті попав у важку дипломатичну ситуацію. Розплата та покарання от-от прийдуть. Але наразі поки що секс по телефону між Трампом і кремлівським мудаком верховним, він все ж таки стається. І на зустрічі Фредович співає вже по-іншому. Уже що сталося в Вашингтоні і чому стався цей поворот, давайте трошки більш детальніше розберемося. Уже вчора в кабінетній залі Білого дому відбулася зустріч між Зеленським і Трампом. З американської сторони були присутні президент Трамп, віце-президент Джей Ді Венс, міністр фінансів Скотт Бессент, керівник апарату Білого дому Сюзі Вайлз та інші високопосадовці. Ну, також і був Рубіо, і Гегсет був, та там всі, по суті, серйозні дяді і тьоті на сьогодні Трампа, вони були присутні. Зеленський прибув своєю делегацією, хоча повний список української команди не розголошувався, але її статус нижчий, ніж американської команди. Формат робочий, обід у розширеному складі. Початкова частина була відкрита для преси з фото та відеозйомкою, решта за зачиненими дверима. Ця зустріч стала шостою між Трампом і Зеленським від початку другого терміну Трампа в січні 25-го року та четвертою особистою зустріччю за рік. Ключовий результат – жодних зобов'язань, дорогі глядачі. Жодних. Трамп прямо відмовив Україні поставку крилатих ракет «Томагавк». Принаймні наразі Трамп пояснив свою ситуацію. Так, ми теж хочемо «Томагавк», ми не хочемо віддавати речі, які потрібні нам для захисту нашої країни. Вчора ще цих томагавків вистачало, ми, до речі, його заяву в телеграм нашому Виставляли, перекладали за допомогою штучного інтелекту, в посиланнях будете дивитися. Ще Трамп говорив, що томагавки є, а вже сьогодні їх не вистачає. Після цього Фредович закатав мантру про те, що вони не мало бути взагалі, що томагавки вони не дадуть наразі, бо їм треба, знову-таки, для захисту. Смішно, що звучить це, враховуючи контекст, що у США їх 4500, навіть передача 100-200 могла б дуже сильно би вдарити по Москві. Але це окрема тема, про яку ми пізніше поговоримо. До речі, оця миронюкська заява Трампа, як і інші заяви, знову-таки ми перекладали на нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Зеленський запропонував альтернативу – обмін українських безпілотників на американський томагавк. Трамп виявив інтерес, відповівши так на запитання, чи цікавить його така угода, але жодних формальних домовленостей досягнуто не було. Сам Зеленський натякнув, чого не було розмов про томагавки. США бояться ескалації. Десь це можна було б простежити раніше. Прям така стежиночка з минувшої адміністрації. Трамп висунув чітку вимогу негайне припинення вогню по поточній лінії бойових дій. Це означає, що Трамп фактично пропонує Україні погодитися на тимчасову втрату території, окупованих Московією станом на жовтень 25-го року. Реакція Зеленського була вражаюче відкритою. Президент правий, і ми маємо зупинитися там, де ми є. Важливо зупинитися там, де ми є, а потім поговорити. Проте він додав критичне уточнення. Обидві сторони мають зупинитися, але між нами це про верховного мудака кремлівського. Це більше питання про нього, тому що ми не починали цю війну. Ну, тобто натякає Зеленський, що, по-перше, хай він зізріє до цього рішення в Кремлі, там, плішивий той. А по-друге, навряд чи він насправді це і хоче. Поки що. День до зустрічі з Зеленським 16 жовтня Трамп провів 2,5-годинну телефонну розмову з кремлівським мудаком. Стільки він провів і Зеленським вчора, щоб не було враження, що він більше уваги приділяє. От. На сьогодні всі правди, як то кажуть, ми не знаємо про те, що вони говорили. От, чи були там розмови про Мазепу, про австрійський генштаб та Леніна, але були точно розмови про Томагавк. Кремль вирішив пошугати Трампа ядерною ескалацією або Третьою світовою. Московити боялися томагавки здебільшого через морально-психологічний фактор, а не через те, що вони переринуть війну з ніг на голову. Ну, вони бояться, що Трамп залучиться у війну активно, і це насправді для них страшно, я вважаю, тому що Трамп справді може сильно образитися, і Кремль на це сильно зважає. Дуже. Ну і плюс комбіновані посилення атак, це теж боляче може бути їм через це. При цьому кремлівський плішивий провернув улюблений фінт – переговори. Місцем обрали дружній до Кремля Будапешт. Трамп пояснив вибір локації позитивними стосунками обох лідерів.
з прем'єр-міністром Угорщини. Орбан вже там зловив екстаз, мабуть, теж помріяв про Нобеля з миру, але, по суті, знову обіцянка про якісь переговори без рішень по суті. Даємо ставку, що знову, ну, такі, давайте не то що ставку, а надзвичайно висока ймовірність того, що знову буде лекція по історії, Орбан буде жалітися про несправедливість Тріанону, бомбардування нафтопроводу «Дружба» та клятих українців. По суті, Трампошці стало цікаво знову послухати мудака очно. Ну, не вистачає йому історичних лекцій з альтернативної реальності. А всю цю зустріч московити приправили обіцянками рідкоземельних металів та billion and billions bags. При цьому Фредович вірить, що його мудак не розігрує. Каже, що він завжди перемагав таких, тому Фредович знову рятує мудака в той момент, коли вартувало б діяти. Тут треба сказати відверто, чесно, що тут сказати? Бо Трампа є свої цілі, і це ціль відбити Московію від Китаю. Він до неї йде. От. Питання в тому, чи хоче цього Московія. І, до речі, Московії, звісно, важкувато в цій історії, тому що вона не може відліпитися від Китаю так сильно, і їй приходиться давати знаки уваги Америці. А це, знаєте, може статися як то в класиці там московській, да не доставайся же ти нікому, чи як там, коли там чик, і до побачення. І нема нареченої. Всі ж хочуть поженитися з приданим рідкоземельним, але от Московія... Ну, коротше, нам так вдається, що Путін буде крутить, вертіть, і Фредович більше на нього буде обозлятися, це найбільш сценарій вирогідний. При цьому Фредович сказав, що це не буде спільний саміт, а дві окремі зустрічі. При цьому Зеленський не запрошений. Чому? Ну, бо між ним і мудаком є багато поганої крові. При цьому лідер України може бути на мобільному зв'язку. Тобто Трамп включає можливості ультимативного вирішення конфлікту. Приїзд Зеленського та навіть лідерів ЄС міг би поставити Кремль у незручне становище. Відмовитися підписати перемир'я було б викликом Трампу. Підписання було б розривом з цілями війни. Але Фредович рятує Кремль. Пєсков уже підтвердив зустріч у Будапешті впродовж 2 тижнів, або, можливо, трохи пізніше. Звісно, цікавим буде подорож мудака до Угорщини і чи він сам полетить. Але факт один: Трамп знову буде розведений, скоріше за все. Хіба, не знаю, там Путін не запропонує йому щось надзвичайно цікаве. Ми будемо дивитися, що. Ну, знову таки, ситуація у них не така прям, що вони можуть йти на зустріч до Америки. А Трамп це дуже-дуже хоче. Україна не отримала поки що томагавк, не отримала нових великих пакетів допомоги, зіткнулася з тиском прийняти територіальні втрати, принаймні як відправну точку, але Україна зберегла європейську підтримку, утримала США в процесі, уникла повторного лютневого фіаско і залишила двері відкритими для майбутніх обговорень зброї. Європейцям пора активніше підтримати нас теж. Україна залишається залежною від непередбачуваного американського президента, який намагається Збалансувати своє бажання завершити війну з реальністю, що його бажаний партнер не демонструє справжньої готовності до компромісу. Зеленський залишив Білий дім без ракет, але з реалістичним розумінням. Війна триватиме, підтримка буде продовжуватися, але на умовах, які вимагають від України гнучкості, терпіння та власної сили. Дякую вам за перегляд. Це довга дорога, на якій у нас часі цих витків різних, отаких от спіралі оцієї. Спіраль Трампа, от, можна так навіть от якось назвати це. Нас цього чекає багато, але треба бути міцними, сильними і впевненими в собі. І тоді буде все добре. Всім всього найкращого. До побачення.